Скажу так, що з початку жовтня ворог почав активні атакувальні дії на усій смузі відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». Ми бачимо, що ці наступальні дії зберігають свій характер. За минулу добу це більш активніший був Куп'янський та Лиманський напрямок, відповідно, там шістнадцять і тринадцять бойових зіткнень, Спірне, Петропавлівка, Іванівка, Тернів, Білогорівка. десять авіаційних ударів завдав противник на цьому напрямку. Ми бачимо, активно використовує для підтримки наступальних дій свою бомбардувально-штурмову авіацію, скидаються керовані авіаційні бомби. Та застосовано було двадцять вісім дронів камікадзе по українських позиціях. Тобто бачимо, що атакувальний темп зберігається, напрямок місто Куп'янськ як мета короткострокова зберігається, саме тому наступають в районі Синьківки, щоб створити цей плацдарм для подальшого наступу на місто Куп'янськ. А тим не менше, чотириста десять обстрілів було здійснено артилерійських по українських позиціях. Це середньо, в принципі, середня кількість обстрілів. Бачимо, що для підтримання наступальних дій саме стільки щодня плюс-мінус використовують вороги, але нашим захисникам вдалося зменшити популяцію росіян на українській землі в кількості триста шістдесят два військовослужбовця, які вже не повернуться до своїх родин в Росію. одинадцять полонених, будемо чекати від них їхні розповіді. Думаю, на завтра, післязавтра будемо знати, що вони нам цікавого розкажуть. Та шістдесят три одиниці військової техніки, дев'ять танків та дев'ятнадцять броньованих машин. Бачимо, що активно залучається до атак техніка, саме Б М П та інші броньовані машини для підвозу піхоти, для організації штурмів, та ті штурми, відповідно, підтримуються танками.